Анімаційні ефекти до окремих об'єктів на слайді.
Угу.
Ефекти анімації можна застосувати до тексту та заголовків. Заголовків.
І так, давайте тепер будемо підставляти слова у наш текст. І так, анімація від французького animation – оживлення. Це у нас вид чого? Із довідки слова, діти.
Кіномистецтва.
Так, молодець. Запишіть, будь ласка, вид мистецтва. Твори якого створюються шляхом зйомки послідовних етапів руху об'єктів. У комп'ютерних презентаціях, Computer Presentation, є можливість додавати анімаційні ефекти до окремих об'єктів на
слайді.
Правильно, на слайді. Запишіть на слайді. Ефекти анімації можна застосовувати до
зображень.
Так, ще до чого? Там три слова.
Текст.
Так, до тексту і до... Молодці. Запишіть до заголовків, до тексту і до зображень та до фігур. Машуня, добрий день.
На якій сторінці?
42-й. Так, до кожного об'єкта можна додати кілька
ефектів.
Правильно, молодці, кілька ефектів. Однак анімація має бути доречною. Потім треба вставити слово. Кількість ефектів може відвертати увагу від змісту презентації та Вільнювати її перегляд.
Перегляд.
Правильно. А перше слово, яке ми вставимо?
Велика.
Правильно, велика кількість ефектів, так, і так далі. Запишіть, будь ласка.
Діма Кіося приєднався, так? Саша Радів. Так, і все, мабуть. Записали, так, діти? Так. Загружається презентація.
Я ще не
Що, Машенька?
Не дописала останнє.
Останнє? Останнє слово ти маєш на увазі?
Так.
Її перегляд. Перегляд. І так, третє завдання ви зробите вдома самостійно. Вам треба буде відкрити за поданим алгоритмом список анімаційних ефектів і доповнити схему прикладами різних ефектів. Це ви зробите самостійно, а ми переходимо до завдання номер 4. Завдання таке. Вам треба переглянути за QR-кодом, але я вам зараз увімкну це відео, добре? Презентацію. І з'єднати лініями зображення об'єктів із позначками застосованих до них ефектів. Тобто ви будете уважно дивитися презентацію і запам'ятаєте, які використовували ефекти у цій презентації до кожного малюночка. І так, я вмикаю, діти. Сподіваюся, що не буде тормозити. Зараз чекаємо трішечки. Бачите, сонечко відкрилось від тучки, прокрутилось, сніговик віддалився, зайчик стрибає. Так, переглянули. Ще раз показати, щоб ви ще раз запам'ятали, чи запам'ятали, діти, що використовувалося до кожного малюнка? Не треба ще раз?
Ну, кажіть.
Я запам'ятав.
Запам'ятали. Добре. Давайте тоді будемо робити цю вправу зараз. І так, у нас є сніговик, є заєць, є сонечко і є хмаринка, так? І є такі ефекти анімації. Звичайна поява або вихід. Далі імпульс, гойдання, обертання. Це у нас виокремлення. Потім зникнення, це теж вихід, лінія та користувацький шлях, шляхи переміщення. І так, давайте будемо по черзі. Що було застосовано до сніговика?
Звичайна поява.
Ні, сніговик у нас вже був на слайді.
Зникнення.
Правильно, зникнення.
Зникнення.
Ой, а зачекайте, у нас тут зайчик. Ну ладно, давайте, що у нас до зайчика? Звичайна поява, у нас вже є підказка. Далі, що ще до зайчика було застосовано?
Шляхи переміщення.
Так, шляхи переміщення, а який саме шлях? Лінія чи користувацький шлях?
Користувацький.
Правильно, Машенька.
Користувацький.
Так, та гойдання. Ось так. Вам дві підказки були. Візьміть лінієчку, олівчик кольоровий та зробіть як на презентації. Бачите. Денис до нас доєднався, так? Угу. Зробили. Далі. Хто там у нас далі? Я не знаю. Ну, це буде підказка, мабуть. Ага, сонечко. Так, добре. Перша підказка у сонечка – це у нас імпульс, бо воно так, як мігало, бачили? Ще яка була якась анімація застосована ще до сонечка?
Шляхи переміщення. Лінія.
Ні, сонечко у нас не змінювало своє місце положення.
Шляхи переміщення.
Обертання, діти, сонечко крутилося по колу. Пам'ятаєте? Позначте.
До хмаринки. Що було застосовано до хмаринки? Що робила хмаринка? Хто пам'ятає? Вона спочатку закривала сонечко, а потім...
Вона їхала по лінії.
Вона використовувала шлях переміщення.
Лінію. Шляхи переміщення.
Правильно, шляхи переміщення, а саме лінія.
Лінія. Лінія.
Молодці.
Лінія.
Позначте, будь ласка, ось так. І який ефект був застосований, ми вже сказали, до сніговика?
Зникнення.
Зникнення.
Правильно, зникнення. Ось так повинно у вас бути в журналі, діти. Так, завдання номер 5. Нам треба розказати за схемою про інструменти налаштування ефектів анімації. Як відкрити область анімації? Як відкрити область анімації? Потрібно натиснути ось тут угорі, бачите, є такий підрозділ, який має назву «Анімація». Ми його натискаємо і відкривається меню області анімації. Так. Далі, відкриття області анімації для редагування перегляду часової шкали анімації. Ми теж можемо це обрати і редагувати, скільки буде тривати кожний малюночок анімації. Так? Це ми можемо зробити за допомогою налаштування ще початку дії ефектів. Також ми можемо змінити порядок відображення ефектів анімації. Ось тут, бачите, стрілочка. Ми можемо поміняти місцями, що за чим буде виходити, ми це можемо теж змінювати. Далі, за допомогою кнопки «Параметри ефектів» ми можемо налаштувати параметри ефектів, а саме зміну напрямку, кольору виділення тощо. Тут ми бачимо часову шкалу ефектів анімації. Її довжина буде залежати від того, скільки у нас буде застосовуватися часу анімація. Далі ось так виглядають як пунктирні лінії або лінії з крапочками такими білими. Це у нас маркери зміну розміру шляху переміщення. Ось так, як крапочки біленькі. А пунктиром у нас зображені це відображення шляху переміщення об'єкта. Як у нас зайчик стрибав, так, то у нас зображення шляху переміщення об'єкта.
Тепер, діти, домашнім завданням для вас буде таке. Вам потрібно буде створити презентацію за власним сценарієм та додати об'єктів ефекти анімації і налаштувати їх. І дотримуватися треба поданих порад. А яких? Кожного разу переглядай вставлені ефекти. Видаляй зайві ефекти через контекстне меню або клавішу Delete. Застосовуй до ефектів налаштування початку після попереднього для безперервного показу анімації під час перегляду. Ми зараз з вами переглянемо відеоурок, як створювати анімації, як додавати анімації на малюнки. Цей відеоурок буде тривати десь 3 хвилиночки. Тож починаємо, так, діти? Зараз вмикаю. Зараз ви будете вчитися створювати анімацію. Це ми зайшли у розділ «Анімація» і обрали потрібну нам анімацію. До хмаринки обрали, тепер до сонечка будемо обирати. Бачите, хмаринка з'їхала у нас ліворуч, а сонечко почало крутитися. Обрали зміну розміру для сніговика і зникнення.
Тепер обираємо для зайчика шлях і малюємо такі, бачите, довільні лінії. Це буде у нас шлях нашого зайця. Збільшили час. Можна ще домалювати. Тут ми можемо на цій шкалі побачити тривалість кожної анімації. Бачите, одна закінчується, розпочинається інша. Цікаво, діти?
Так.
Так, і ви вдома зможете самостійно теж, коли у вас буде можливість, зробити таку презентацію, таку анімацію. Я можу вам ще раз показати. У мене тут є така вже презентація. Бачите, всі ці тваринки у мене є додані. І я вам залишила на платформі Classroom як шаблони. Ви можете їх використовувати для створення своєї анімації, для створення своєї практичної роботи. Можете навіть якусь історію чи з озвучкою зробити, як казочку. Ну, це ваша вже буде творчість. Ну, давайте спробуємо зараз. А, ви не бачите, зараз я вам відкрию свій... Чого мовчите, <laughs> не кажете? Зараз я відкрию свій екран вам, а то я сама подивилася, а вам не показала. Зараз. Скажіть, будь ласка, видно вже мій екран?
Видно.
Ага, добре.
Так.
Зараз. Так, ось. А то я казала, казала, говорила, балакала. Ось, бачите, я вже підготувала заготовки такі, так, з тваринками, сонечко, там, сніжинка і такі фони. Я вам надіслала на платформу, ви це все можете передивитися. Але давайте зараз спробуємо з вами трішки погратися з ефектами, які існують ефекти анімації. Ну, давайте, наприклад, візьмемо сонечко перше. Натискаю два рази на нього, потім обираю тут угорі анімацію, бачите? Діти, зараз не натискайте кнопку «Підняти руку», щоб у всіх я бачила. Так, натискаємо «Анімація». І тепер обираємо «Додати анімацію». І можна тут обрати, що нам подобається. Наприклад, вращення, так? І ось так сонечко у нас буде обертатися. Сніжиночку обираємо, тепер можемо збільшити її, у нас тут є місце. Натискаємо також і обираємо додати анімацію, наприклад, що можемо зробити до неї? Виліт, наприклад. Ось так може вилітати у нас сніжинка. До хмаринки обираємо анімацію, додати анімацію і можемо обрати, наприклад, плавне, що це у нас? Ось так. А ну, подивимося. Зараз. Воспроизвести. О, ось так, наприклад, може зникати хмаринка. Потім до цього сонечка додамо анімацію. О, воно збільшується. Теж красиво так, да, виходить? Давайте його трішечки сюди переміщимо. А взагалі можемо його вирізати звідси. Дивіться, як я роблю. І вставити, наприклад, на цей малюнок. Зараз. Ось так. Ось сюди, наприклад. І теж можемо відтворити зараз. Дивимося, як воно збільшується гарненько. Взагалі можемо сюди все попереміщати, що нам потрібно. Наприклад, ще сюди перемістити зайця. Беремо його, копіюємо з цього слайду і переміщуємо на цей слайд. Вставляємо ось сюди зайку нашого. І давайте спробуємо зробити, як ми бачили, рух. Так? Обираємо пользовательський і робимо йому ось так.
Ось такий рух зайчику. І дивимося. О, пострибав. Бачите? <laughs> Так, далі, кого ще можемо додати? Лисичку давайте додамо. Лисичку, сестричку. Скопіювали, тепер вставляємо сюди її. Вона така хитрюща, така сидить, притаїлася у кущах. Так, я її трішки зменшу. Ось так. Зменшила. А тепер що ми робимо? Обираємо їй анімацію. Яку ми їй анімацію оберемо? Може, вистрибування? Ану. О. Тоді її сюди треба перемістити за слайд. Ану, давайте подивимось. Ні, не виходить. Негарно якось виходить. Давайте інший тоді ефект якийсь. Це треба гратися, бачите, діти, це цікаво. Можна таку лінію вибрати ще. Тільки лінію, ой, перемістити зараз. Як ми це зробимо? Але мені здається, що для лиски це не дуже гарно буде. Треба якось як зайчик, мабуть. Ну, давайте як зайчика. Зараз ставимо її на місце і додамо їй такий ж зігзаг. І вона така тут побігла, побігла. О, сюди. О, стрибає до зайця. А заєць буде тікати. А це ж можна перемістити, так? О, а ну давайте програємо, що у нас вийшло. Сонечко. Тепер лиска, а зайка хоп-хоп-хоп від неї і втік. Цікаво? Ось, діти, такі є ефекти анімації. А ще що хотіла вам сказати, що ви повинні завантажувати для таких анімаційних гарних слайдів, завантажувати із Google тільки зображення, які мають розширення PNG, або пишете, наприклад, зараз я вам покажу. Зараз я зайду у Google і пишу. Скажіть мені, чи бачите ви мій Google?
Так.
Так, добре. Треба написати, наприклад, нам треба завантажити зображення, наприклад, ведмідь пишу.
Так.
Ведмідь.
Зараз. Ой. Ведмідь. І після того, як ми задали нашу назву, що нам потрібно завантажити, я повинна написати PNG, наприклад, або вектор пишу. І натискаю Enter. Тепер переходжу до розділу картинки, малюнки, так? І буду дивитися, яке зображення у мене на прозорому фоні. О, ось цей ведмідь у мене на прозорому фоні, бо такі з'явилися шахматки, бачите, позаду нього. Натискаємо правою клавішею миші на ведмедя і обираємо «Зберегти малюнок як» або «Сохранить картинку как». Так? Натискаємо і обираємо місце, куди потрібно нам зберегти цю картинку, так, цей малюнок. У мене це буде робочий стіл, наприклад. Натискаємо «Зберегти». А тепер повертаємося до нашої презентації. Повертаюся. Так, і тепер тут ставлю мишку, обираю файл, ой, не файл, а вставлення, вставлення, малюнок. Пам'ятаєте, так, як вставляти малюнки? І обираємо на робочому столі наше зображення. Ось воно. Б. О, вставила ведмедя. Бачите, діти, чому так важливо обирати, завантажувати на комп'ютер малюнки з розширенням PNG векторні? Тому що вони будуть на прозорому фоні. Це зрозуміло вам, діти? Бо якщо ви просто якусь завантажите картиночку, так, то вона може бути на білому фоні або на будь-якому. І це буде не правдоподобно, так? Так, ну це зрозуміло вам. Тут можна змінювати ще, зараз покажу, змінювати час анімації. Ось тут, бачите? Обирати по щелчку або після попереднього, з попереднім. Це все можна обирати, як вам подобається. Сподіваюся, що вам було це заняття цікавим та ви змогли дізнатися нового під час нашого уроку. Скажіть мені, будь ласка, чи все вам було зрозуміло?
Так.
Все було зрозуміло, так? Я вам залишила ці шаблончики, але це не обов'язково, що ви повинні саме їх використовувати. Зрозуміло, діти? Ви можете зробити будь-яку свою презентацію, але обов'язково, щоб сьогодні ви зробили її, ну не сьогодні, а на цій неділі, на цьому тижні, з використанням ефектів анімації. Це зрозуміло вам?
Оксана Андріївна, любу тему, тварини там, рослини.
Да, Машенька. Так, можна на любу тему, на будь-яку.
Хорошо.
Можете свою казочку придумати якусь, та ще озвучити. Буде цікаво. Якщо, звісно, якщо у вас буде час та можливість, бо я ж розумію, що у вас зараз проблеми зі світлом. Так, дітки. Добре, тоді будемо закінчувати. Якщо у когось є якісь запитання, можете спитати зараз. Немає, так?
Так.
Добре. Тоді до побачення. До наступного уроку.
До побачення. До побачення, до наступного
Буду чекати ваші презентації.
дня.
Побачення.
Гаразд. Добре.